У дві тисячі тринадцятому році Владімір та Людмила Путіни оголосили про розлучення. З того часу колишня перша леді на публіці в Росії не з'являлася.
Журналісти вирішили запитати росіян, чи важливо їм знати про сім'ю президента Росії та чому в країні-агресорці немає першої леді.
Может быть, он однолюб.
Но, наверное, еще не родилась такой женщины, которая бы это заслужила.
Значит, нет в этом необходимости еще.
Может, мало спорта у нас? Она должна быть какая-то такая спортивненькая женщина. Сексуально спортивная.
Стоп, стоп, стоп. Хм, спортивна. Певно, цей пенсіонер забув про таку персону, як Кабаєва. Російські та західні журналісти останніми роками розслідували найрізноманітніші сторони життя путінської спортсменки. Від величезних масивів дуже дорогої нерухомості та акцій, фінансових послуг і подарунків з боку дружніх Путіну бізнесменів.
До її особистого життя стосунків із Путіним, за однією з версій Кабаєва, як і раніше, залишається його таємною супутницею і матір'ю його дітей. Але на цьому список спортсменок не закінчився, адже згадайте, як поруч із диктатором Путіним на масштабному спортивному заході була сімнадцятирічна фігуристка Каміла Валієва.
Любов Путіна до дітей ми знаємо.
Ну, думаю, не все, да, нужно знать народу. Это его личная жизнь у Путина. Он имеет право полное на свое что-то, как сказать, не разглашать народу.
Проблема в тому, що народу нічого взагалі не розголошується. Мається на увазі правдивого, що пов'язане з війною та справжньою ситуацією в країні-агресорці.
А щодо нерозголошення особистого життя, то тут народ і не зрозуміє. Спочатку Людмила, потім Кабаєва, потім якісь неповнолітні, стосунки з Медведєвим, адже, як каже колишній радянський розвідник,
Путін гей!
Я не вижу такой женщины. Не знаю.
Екатерина Мизулина.
Опа, тут теж цікаво.
Ще одна коханка Путіна – Катерина Мізуліна, донька фанатично пропутінського та антиукраїнського сенатора.
Російська правозахисниця Ольга Романова сказала, Катя Мізуліна повністю в смаку Путіна. Цей е, тип Барбі завжди підходив йому дуже добре. Тож хто могла або міг бути першою леді?
Питання із зірочкою. п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у швейцарському Бюргенштоці відбувся перший установчий саміт формули миру президента Зеленського. Минув він, як і планувалося, без завищених очікувань, намагаючись об'єднати якнайбільшу кількість країн.
Та без Росії.
Обиделись, наверное, что обижает ай-яй-яй Россия. Вот такая сильная страна.
Хворий девіз росіян.
Не всех же Россия поддерживает.
В данной ситуации, которая проходит, правильно? Но мне кажется, то, что вот наша Россия и наш президент, который э, ведет ее к чему-то, постоянно и поддерживает, мне кажется, у него самые разумные речи, то есть э, выводы и какие-то планы.
Какие-то планы, а саме вбивати, насильно відбирати, брехати. Як сказала ця дівчина, будущее России. Путін ведет российский народ к чему-то, а точніше, куда-то, на дно.
Вірно кажуть, дураков в Росії ще на сто лет припасено. На жаль, адже з цими дураками нам доведеться ще уживатися.
Что они еще могут сделать с нами? Санкции какие-то дополнительные, еще что-то. Мы все дальше и дальше от а, всего мира. Вот, мы как бы окапываемся, но у нас есть какие-то друзья, типа там Китая, еще чего-то. А с Европой, мне кажется, это на два-три поколения история, точно так же, как было с немцами.
Ключові слова – це те, що Росія все далі і далі від усього світу, цивілізованого світу, за чим ми не можемо не погодитися.
Є якісь друзі, якщо їх можна взагалі так назвати. Згадаємо, як кремлівський правитель вперше за двадцять чотири роки прибув до Північної Кореї. Ось це друг.
Ізгой зустрів ізгоя.
Россия изначально свое отношение ко всему высказала. А, а что нового для России скажет? Что надо помогать Украине, и так помогают. Надо увеличить помощь.
А ми покажемо цьому вишкрипку, як виглядає помощь Росії, яку, за його словами, треба збільшити.
Це Маріуполь, це Бахмут, це Кринки, це Бородянка. Боляче усвідомлювати, що цей список великий.
Про таку помощь ви кажете св...
Усю помпезність святкування Дня Росії цьогоріч затьмарив подарунок з Америки. Увечері дванадцятого червня Міністерство фінансів С Ш А оголосило про розширення санкційного списку.
Головними з понад двохсот нововключених компаній стали три організації: Московська біржа та її дочірні структури, Національний кліринговий центр і Національний розрахунковий депозитарій. Що про це думають росіяни, зараз почуємо.
А чем вас не устраивает рубль? Я не понимаю. Я считаю, что э, живем мы здесь в России, покупаем все за рубли. Э, можно прятать какие-то остатки долларов под матрас, как это делаю я. Если кому-то не хватает пары долларов, я могу одолжить, могу поменять. Правда, курс будет мой личный, собственный, возможно, невыгодный, но подержать за доллары я <laughs> дам вам, если захотите. Деревьев много, листиков хватает, напечатаем какие-то новые интересные бумажки. Не волнуйтесь.
З огляду на першу реакцію ринку, висновки такі. Росіяни люблять долари та євро більше за Путіна та юань. Це видно по обвалу фондових індексів та по відтоку банківських вкладів.
Подальший сценарій розвитку шоку від санкцій буде залежати виключно від дій Центрального банку Російської Федерації, в якого, по суті, не виявилося ніякого плану Б.
Залежність російської економіки від К Н Р зростає.
Потонгі ді кампа.
О.
А.
Все-таки американцы впустую тратят деньги на оружие и так далее. Соответственно, их бюджетный, государственный бюджетный ну, учреждения, да, всякие различные, они все-таки обанкротятся, и у них не будет денег даже на хлеб.
А як це? В американців вже давно немає грошей ні на хліб, ні на молоко, ні на транспорт, ні на оренду житла.
Загніває Америка страшно, дивляться на Росію і плачуть крокодилячими сльозами від заздрощів, що у Росії все так класно, не так, як у них.
Поэтому надо пережить этот ретроградный Сатурн. Скоро все изменится, надо пережить этот год. Поэтому я вам рекомендую сверяться с планетами, медитировать. И, глядишь, и доллар на месте будет, и рубль поднимется. Все как мы любим. Просто медитируйте, и все будет хорошо.
Так, медитуйте, і всі проблеми як рукою зніме. Бо вся ж проблема виявляється не в Путіні, а у ретроградному Сатурні.
Не Путін винен у всіх бідах Росії, а Меркурій чи Юпітер, або, може, Уран.
Дослухайтеся до слушних порад.
У світлі останніх подій, коли російська влада все частіше згадує можливість використання ядерної зброї, питання про безпеку та стабільність у світі стало особливо актуальним.
Журналісти вирішили дізнатися у москвичів, чи вважають вони, що світ дійсно має боятися Росію, і як вони ставляться до заяв російської влади щодо ядерної зброї.
Я с девяносто седьмого года проживаю в Германии. Но мне приятно, когда нас боятся, потому что э, э, альтернатива тому, что они боялись, они нас... Э, вы знаете, отношение такое было к нищим э, с протянутой рукой. И мне это нравилось намного меньше. Пусть лучше боятся.
Да, конечно, должны. Потому что Россия самая большая страна и самая сильная. Это должны все страны знать.
Самая большая и самая тупая.
Что сделала Россия для того, чтобы ее не боялись? А России надо перестать размахивать ядерными и другими дубинками.
Хоч хтось сказав правильну річ. Пригадайте слова відбитого алкоголіка Медведєва, який погрожував Берліну, Лондону і Вашингтону ядерними ударами.
Певне, за словами попередніх росіян, треба, щоб посіпаки Путіна ще більше говорили про запуск ядерної зброї.
Аби Росіюшку боялися.
Нет, России не должны бояться. Мирное, мирное государство довольно. Сейчас у нас как бы действия идут, вот. И как бы иногда угрозы бывают, но надеемся на мирное сосуществование.
Мы не даем какого-либо повода, чтобы нас боялись. А то, что они боятся, ну, мне кажется, это накручивание просто какое-то внутреннее между собой.
Ви тільки вдумайтеся в ці фрази. «Мирное государство, не даем какого-либо повода, чтобы нас боялись».
Хочеться запитати, ви взагалі там з дерева звалилися і вдарилися головою об російський зомбоящик?
Очевидно, що так.
Я думаю, что ну, Россию любят.
Россию уважают точно, безусловно. Вот. Ну, будем надеяться, что больше дальше будет, будут любить больше.
Самая позитивно настроенная – это Россия на планете. Россия продолжает защищаться от Украины и Запада.
Ви знаєте, ми думали, що на третій рік повномасштабної війни бодай якесь усвідомлення правди або хоча б адекватності просочиться в мізках подібних персонажів. Але марно вірили і сподівалися.
Якщо взяти російський мозок і викрутити як губку, звідти рікою поллється наступне.
В Вашингтоне там просто эти идиоты сидят. Надо ударить ядеркой по ним. Чтобы они не вздумали нападать на Россию. Вы понимаете? Или нет? Или мне показать вам? Кто я такой? А кто я такой? А я никто.
Ну что вы, может, я просто действительно старый дед, и поэтому ничего не понимаю, и поэтому так себя веду.
У Бурятії чергове розпилення грошей. На школу виділили триста мільйонів рублів, а вона провалюється під землю.
Будівлю звели нещодавно, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але збудували у руслі старої річки. Тепер школа йде вниз.
Все лучшее детям.
Мы заехали в январе девятнадцатого года. Все было хорошо, это зимний период. Летом уже где-то какие-то были намеки, но основные провалы, они пошли уже в двадцатом году.
Несмотря на то, что внешне здание школы выглядит красивым и современным, у него существуют большие проблемы, связанные с безопасностью. Отмостка уже упала, в фундаменте появились трещины, нижний ряд кирпичей потрескался.
Як то кажуть, передова страна. Очевидно, що школу необхідно привести в безпечний для експлуатації стан.
Але куди там, якщо, до прикладу, в іншій школі, саме в Бурятії, в селищі Ніколаївській, обурені тим, що у школі у дітей досі немає туалету.
На що чиновники управління освіти знаєте, що сказали? Туалет є.
Просто він у сусідній будівлі.
Вокруг здания большие канавы и рытвины. Изначально проект разрабатывался под школу в Закаменске. Там совершенно другие погодные условия, там и другие грунты.
Бурятія – це одна суцільна проблема. Зі школами, з туалетами, з опаленням, з усім. Хоч це багатий регіон, але люди живуть бідно. Природні ресурси є, але всі доходи вже давно йдуть до Москви.
Незважаючи на нібито суверенітет бурятського народу, штучно створено ситуацію, коли в регіоні немає економічного розвитку, тарифи на комунальні послуги в Бурятії в кілька разів вищі, ніж у сусідніх, переважно населених росіянами регіонах.
І до дітей ставлення відповідне. Це була програма Breaking Раша.
З вас вподобайка та підписка на цей канал, а з нас більше подібного цікавого контенту.
До зустрічі!